Вручення новеньких автомобілів, що допоможуть врятувати не одне життя, відбувалося у рамках урядової програми модернізації медицини. Наразі на нових власників чекають 1000 автомобілів «Опель Комбо». Ключі від 42 з них Тимошенко вручила лікарям Київщини. Зокрема, пощастило українці і германівці.
Ця машина абсолютно придатна для того, щоб проходити в сільській місцевості. Вона має всі необхідні оснащення для того, щоб перевозити ті медичні препарати, перевозити мінімальну техніку медичну для того, щоб можна було надавати хворим допомогу.
Лікаря Києво-Святошинського району Корнієнко Вірі Аркадіївні.
Всі заходи програми коштуватимуть як мінімум 3 мільярди доларів. Але справа того варта. Кожна лікарня країни отримає нарешті таке необхідне їй обладнання і транспорт.
Всі 18 років просто по каплі з бюджету виділялися гроші, які не могли дати нам результат і не могли досягнути того рівня оснащення лікарень, який сьогодні має світ. І якщо і далі по такій краплі з бюджету виділяти, то ми, на жаль, і за десятки років не
Існуюча матеріально-технічна база надзвичайно застаріла, тому уряд шукав можливості укомплектувати лікарні якісним устаткуванням європейського рівня. І знайшов їх.
Термінового втручання держави. І тому з цього року, з 2009-го, ми поміняли докорінно систему підходу до фінансування і перейшли на той варіант фінансування, який дає можливість за 2 роки максимум переоснастити всі наші лікувальні профілактичні заклади. Для цього ми використовуємо такий інструмент, як гарантії уряду, які надаються тим країнам, які виробляють сьогодні найвищої якості обладнання, яке нам потрібно. Ми отримали необхідну кількість апаратів штучної вентиляції легеній найвищої якості. Ми отримали вже частково наркозно-дихальне обладнання. Ми отримали обладнання для пологових будинків, для того, щоб можна було вихожувати діточок, які народилися 500 грамів і трошки більше. Це реанімаційні столи, інкубатори і все, що потрібно.
Отримані кредити планується виплачувати протягом 20-25 років невеличкими долями. Але вчасно надана допомога того варта, тож медики отримали неоціненний подарунок до новорічних свят.
Ми дуже дякуємо Юлії Володимирівні за такий щедрий подарунок. Це дійсно, я ж кажу, я працюю 26 років, то за останні роки не було таких подарунків. Тим більше так, що зразу 6 машин. Ми дуже дякуємо.
Це дуже визначна подія для мешканців села, тому що лікарі, знаєте, села старіють і вчасно приїхати до людей це не дуже потрібно. І це буде великий здобуток для всіх людей наших населених пунктів.
З наступаючим святом, з Різдвом Христовим наступаючим. І щоб дійсно на Різдво, як завжди, все світле, добре, всі очікування, а головне втілення наших надій в життя. І ще хочу сказати вам, що з 1 січня ми вперше за 18 років для всіх працівників системи охорони здоров'я вводимо доплату за стаж, якої не було тільки в охороні здоров'я.
Лілія Рагуцька, Володимир Дон, студія «Бард», Київ.